Гуртки, екскурсії, табори та навіть поїздки за кордон. З червня в Івано-Франківській громаді стартують традиційні літні школи. А ще дітям пропонують оздоровитися у позаміському закладі. Які можливості чекають на школярів у сюжеті Тетяни Дадак.
Малювання, спорт, СТЕМ-напрямки, іноземні мови та патріотичне виховання – усе це пропонують у літніх школах Івано-Франківської громади. Усі заняття безкоштовні.
Пропонуємо на базі цих шкіл, звісно, виїзні табори в межах України, міжнародні табори, християнські школи, різноманітні майстер-класи тощо. Вже в червні місяці паралельно стартують літні школи на базі позашкільної освіти, тобто наша, наші гуртки, які функціонують щороку, але під час літа у них є більше навантаження і більше роботи.
Також дозвілля організують на базі вищих професійних училищ.
У вищому професійному училищі номер двадцять один з другого по тринадцяте червня вони будуть займатися три де-моделюванням, обробкою зображень, веб-дизайном тощо. Також наш професійне училище номер три, художнє, як ми його називаємо, працює для дітей сьомих-дев'ятих класів, знаходиться на Дудаєво тридцять п'ять і будуть займатися створювати різноманітні художні шедеври, майструвати з дерева, створювати різноманітні флористичні композиції.
На оздоровлення дітей пільгових категорій з міського бюджету спрямували півтора мільйона гривень. За ці кошти придбають путівки у позаміський табір.
Лімниця і місто Івано-Франківськ оздоровлює діток з сусідніх громад зі Сходу, як то дітей з Гуляйпільської громади, Куп'янської громади, Покровської громади, а також цього року буде громада з міста Ніжин Чернігівської області. Також є дітки з військових частин, якими ми опікуємося.
А ще для дітей військовослужбовців запланували п'ять поїздок за кордон.
Підтверджені поїздки в місто Тракай, Литва, десять дітей, місто Шибеник, Хорватія, двадцять дітей, місто Єлгава, Латвія, шістдесят дітей, ну, відповідно, супроводжуючи, супроводжуючими людьми, так законодавством передбачено. Четверте місто Ніридьгаза, це Угорщина, тридцять дітей, місто Хшанов, Польща, це скаутський табір, двадцять дітей.
Зараз тривають перемовини з іншими містами, аби ще більше дітлахів змогли поїхати на відпочинок.